Вітаю вас на каналі Спецтехніка, і у нас на огляді інвертор від компанії Sako на 4,2 кВт. Це високочастотний гібридний інвертор, який може працювати як з сонячними панелями, так і без них. Це буде огляд самого інвертора, тому якщо ви цікавитеся, що це таке, як воно працює, то рекомендуємо подивитися наше велике відео, де ми розповідаємо про всі нюанси. Тож перейдемо до перегляду цього пристрою. Всі підключення у нас робляться знизу. По боках передбачені вентиляційні решітки. Зараз покажу. І є блок керування на передній панелі. Кріплення настінне, передбачено дві провушини зверху, один отвір знизу та одну проставочку. Габарити його у міліметрах 481 на 300 на 130. Вага 9,5 кг. Комплектація досить лаконічна. Це інструкція та кабель підключення до компорта. Як вже було зазначено, все підключення відбувається знизу. Це у нас вхідний запобіжник, клема підключення вхідної мережі, це однофазний інвертор у нас, перший вихід, другий вихід. Другий вихід за замовчуванням вимкнений. Якщо його ввімкнути, то він буде дублювати вихід перший, але є налаштування, при заданих параметрах розрядки акумулятору він може вимикатися. Далі, це у нас вихід для підключення блоку керування, тобто цей блок ми далі розглянемо, може бути знятий і поставлений в інше місце і підключений до цього роз'єму. Далі це у нас сухі контакти, нормально відкритий та нормально закритий. Там є декілька варіантів його використання, в залежності від рівню заряду батареї може бути замкнутий чи вімкнений. Порт microUSB для підключення комп'ютеру і конфігурації через персональний комп'ютер. Вхід-вихід BMS, тут є присутній CAN та RS-232 для комунікації з керованими літієвими батареями. Та такий самий порт для конфігурації з комп'ютера, тільки через компорт.
Вхід для підключення акумуляторної батареї. Тут передбачена робота з батареєю 24 вольти, максимальний струм заряду 100 А, може працювати з різними типами, як літієвими, так AGM, так і гелеві. Вхід для підключення сонячних панелей, максимально 500 вольт. Всі інші характеристики по цьому підключенню, будь ласка, дивіться у описі на сайті або у паспорті, тому що там дуже багато, не будемо займати цим час. Для того, щоб підключити мережу 220, потрібно зняти ось цю кришку. Відкручуємо гвинт, тягнемо кришку на себе ось так і знімаємо. Маємо доступ до клемної колодки. Для того, щоб дістатися до всіх інших підключень, потрібно зняти ось цей верхній блок. Для цього відкручуємо 1, 2, 3 та 4 гвинти. Тож, гвинти в мене відкручені. Знімаємо ось таким чином весь верхній блок. І у нас з'являється доступ до клем виходу першого, другого виходу. Отам усередині отвір для кріплення, клеми підключення акумулятора та клеми підключення сонячних панелей. Зараз відкручу ще ось ці два гвинти і зніму ці білі кришки. Далі буде зрозуміло навіщо. У нашому інверторі є ще одна опція – це блок керування, що знімається. Для цього потрібно відкрутити ось цей гвинт. Робимо це. Так. Виймаємо заглушку. Витягаємо ось цей кабель з конектором RJ45 і блок керування у нас в руках. Навіщо? Ми можемо його поставити десь у іншому місці, не обов'язково на корпусі самого інвертора. Для цього передбачені ось такі місця для кріплень, і ось дужечка, і місце для підключення кабелю. Тобто ми підключаємося вже не сюди, а ось роз'єм для підключення. Кабель цей стандартний, його можна самостійно зробити так само, як і кабель для локальної мережі. Загальна довжина максимально допустима невідома, виробником вона не вказується. Ми перевіряли на довжині 10 метрів, працює відмінно, але у кожному випадку рекомендуємо спочатку перевірити, а вже потім встановлювати.
Пропоную підключити живлення та подивитися, які можливості надає нам блок керування. На екрані йде зворотній відлік, але інвертор ще знаходиться у вимкненому стані. Щоб це змінити, треба натиснути ось цю кнопку. Все, тепер він у робочому стані. За замовчуванням на екрані виводиться інформація про поточну напругу вхідної мережі, напругу виходу, стан батареї, навантаження, помилки, якщо вони присутні. Короткочасно натискаючи кнопку Select, можна отримати інформацію про всі вхідні і вихідні параметри по сонячним панелям, мережі та батареї. Також є статистика споживання за поточний день, тиждень, місяць та за весь період. Присутня інформація про дату та версії прошивок. Щоб повернутися до основного екрану, потрібно короткочасно натиснути кнопку Escape. Для того, щоб перейти до налаштувань, потрібно затиснути кнопку Enter. І ми виходимо до меню налаштувань. Кожна позиція прописана у інструкції. Виглядає це ось таким чином. Є таблиця, і по кожному параметру розписано, для чого він. Розглянемо одне з налаштувань. Наприклад, перше. Ще раз повторюю, натискаємо Enter, переходимо селектом на потрібну опцію, знову натискаємо Enter і можемо обирати вже варіант налаштувань. І натискаємо знову Enter. До речі, це важлива опція, це режим пріоритету. Є три варіанти у цього інвертору. Перше – це передавати на вихід струм з мережі, при його зникненні переходити на акумулятор. Другий – це передавати на вихід струм з сонячних панелей, за недостачі енергії підмішувати електрику з мережі. І третій – це передавати на вихід струм з сонячних панелей, за недостачі енергії задіяти акумулятор і тільки після заданого рівню розряду підключатися до мережі. Це, до речі, відповідь на популярне питання, як організувати продаж за зеленим тарифом. Що ж, на цьому огляд можливостей блоку керування завершуємо. У цього інвертора є ще вбудований Wi-Fi, тож розглянемо можливості мобільного додатку.
Мобільний додаток для цього інвертору має назву Wi-Fi Monitor. Він зовсім недоступний для системи iOS, а для Android також його не знайти у Google Play Market. Посилання на мобільний додаток є у інструкції, також буде доступне у описі до цього відео. Працює Wi-Fi не зовсім стандартно, тобто не інвертор підключається до мережі Wi-Fi, а сам виступає точкою доступу, і ви зі свого смартфону підключаєтеся до нього. Для цього потрібно перейти до переліку Wi-Fi мереж і знайти ось таку мережу з приблизно такою назвою. Вона повністю не запаролена, тобто теоретично підключитися може будь-хто. Єдине, що компенсується, це невеликим радіусом дії, це десь 5-6 метрів від інвертора. Далі ми переходимо у сам додаток, знаходимо наш пристрій і підключаємося до нього. Є основна інформація, ось так вона виглядає. Далі є інформація про продукт, це версії прошивок, і додаткова інформація. І присутня сторінка налаштувань. Наприклад, ось перша, пріоритет джерела, то, що ми розглядали через меню. Моя особиста рекомендація не використовувати додаток для налаштувань, а лише для моніторингу. Чому? Тому що, скоріш за все, він не дуже часто оновлюється, і тут є лише частина налаштувань, які доступні для цього інвертору. Щоб не було ніяких помилок, краще робити все через безпосередньо екран інвертора. Все, тут більше дивитися нічого, переходимо далі. Для того, щоб завершити тему інтеграції з персональними комп'ютерами та смартфонами, розглянемо ще один додаток, тепер це для системи Windows, це Watch Power. На мій погляд, він заслуговує також небагато уваги, як і мобільний додаток. Тут, в принципі, є та сама інформація поточна, є частина, знову ж таки, частина налаштувань.
І головне, що, мабуть, тут є, це можна завантажити дані і також їх перевести потім у якийсь то файл для подальшого аналізу. Підключається він через USB. В принципі, нічого не потрібно, встановлюєте програму, підключаєте USB, і він автоматично його знаходить. Принаймні так воно працює на Windows 10. На цьому завершуємо наш огляд. Дякуємо вам за перегляд. Бажаємо всього найкращого.